Вітаю! Сьогодні дивимось таку тему. Все про нього загадуйте свого, ненаглядного, того, кого хочете подивитись, неважливо, в яких ви стосунках, хто це. Просто дивимось. Якщо це ваш розклад, вам відрезонує. Якщо ні, шукаєте інший, не забуваємо, він спільний. Можливо, ваша енергія зараз сюди не попала. Дивимось, хто він. Хто? Сигніфікацію, так, опис, тобто. Якщо вам підходить, ви розумієте, це він, то окей, це ваш розклад, ви попали. Ну, по-перше, помірність. Так, що можна сказати? Зараз людина знаходиться в балансі, тобто, може він по життю збалансований, може він зараз в такому стані, ми считали його стан, коли він в спокої, займається якимось улюбленим ділом, якоюсь справою, так, може просто відпочивати, захотіла сказати, валяється на дивані, можливо, ну десь хтось і відпочиває, любить на диванчику, знаєте, і такі є. От, і може дуже втомлений був, багато працював, взагалі багато працює, багато думає і зараз втомився, відпочиває. Але якщо у вас тут була перед цим, якщо ви в трикутнику, чи якісь треті особи, які впливають, чи треті е, події, які впливають на ваші відносини, наприклад, то тут він вже без сил улігся, якщо перед цим у вас були якісь такі серйозні розмовки, розбірки, так, і зараз просто без, без сил звалився і в такому стані спокою лежить, обдумує, що там далі, так, а що там далі робити, а як далі взагалі. Такий може зараз він бути. Що ще? Може впадати багато в ілюзії, може багато вам обіцяти, але насправді ем, мрій, мрійливий, хочеться сказати, мрійливий, можливо, ви багато мріяли разом про щось, і ну, ось так от зараз поки така вимушена пауза. Насправді, дно колоди дивимось. Скажу так, дійсно зараз людина в стані такому, нічого не хочу, нікого не хочу бачити, не, не трогайте мене, буду сам собі варитися в своїх проблемах. Добре, дивимось, що ж там цікавого нам карти покажуть про нього, так? Що вам хочуть розказати сьогодні карти про нього. Зараз подивимось, що там цікавого. Думайте. Так, добре. Що перше в нас тут вийде, без питань, не буду задавати питання, поки подивимося, що енергія нам карт скаже. Так, ну, по-перше, хочуть карти сказати те, що людина дивиться в своє майбутнє, і він вже зібрався, так, знаєте, такий У нього є задум кудись рухатись знов, тобто вирушити в якісь свої чи поїздки, чи якесь нове майбутнє, де він буде по-новому вирішувати, так, все з ким? З королевою жезлів. Королева, е, пробачте, не жезлів, королевою мечів, насправді, так, оговорилась. А королева мечів – це така жінка, може бути колишня, можете бути ви. Так, якщо в нього була колишня дружина, він може думати про неї. Якщо ви є колишня дружина, чи ви в стані такому, коли ви розірвали стосунки, чи хотіли розірвати стосунки, але, наприклад, в такій паузі якоїсь, чи розставалися, сходилися знов, теж може програтися, що він думає про новий шлях стосовно ось, чи вас, чи цієї жінки, так? І знову ж дно колоди теж так дивиться в майбутнє, вже має при собі якийсь опит, і має при собі вже щось, якусь ідею, енергію, і дивиться туди, в такі далі, що йому далі робити. Що ще стосується цього, що нам хочуть сказати? Так, ну це новий початок, це повністю переродження ситуації для когось, це кармічний партнер, так, кармічна зустріч, кармічна людина, особливо для цієї жінки, якщо це ви, якщо ви розумієте, це мова про вас, якщо нема в нього нікого третього і там не може бути колишньої, нічого такого, то це дійсно про вас, і він думає, як же ж там почати з вами в нове йти. Це не з нуля, це трошки інше, але це новий такий напрямок, так, коли вже захочеться якось взаємодіяти по-іншому, бо він начебто розуміє зараз, по цій карті обдумує, що щось тут вже не так було. Давайте подивимось взагалі його думки тоді, так, про вас. Дівчата, не ображайтесь, в мене там бігають мої е, дітки, тому тут таке, ми всі похворіли зараз, якась епідемія, грип находить, не знаю, що це таке. Тому садочки, школи всі в нас вдома зараз. Так, дивимось далі. Ну, це життя. Якщо хто не знає, я в Україні і живу, і жила, і нікуди не уїжджала. Так, все це весь цей час. Тому, знаєте, іноді пишуть просто, що от, ви там тарологи за границю там виїхали, сидіте, і вам там легко щось казати. Ну, по-перше, ні, в мене тут ще така територія, де постійно прилітає. Я біля моря живу тут повністю, постійно над нашим домом летять ці, знаєте, що летить тут в нас. І не буду казати так, щоб не заблокували відео. От, і це, до речі, дуже важко, дуже важко, тому що біля нас багато вже прилетіло, і ми допомагаємо тим, збираємо, хто втратив домівку, донатами збираємо.
От, але, але всім важко насправді, тому от хто думає, що там тарологи, які за кордоном, ну, можливо, їм легше щось казати, а ми тут варимось, я з вами в цьому. Ну, не знаю, чому так відійшла від теми, пробачте, але, можливо, для когось це буде важливо почути. Давайте так, ще, що думки які? Приймає зараз рішення, так, людина приймає дійсно рішення. Стосується все ж таки це кого? Ну, давайте подивимось, вас це стосується. Так, ну дивіться, якась була, якщо ви розумієте, що ви, у вас був якийсь, так, ось такий розруха, якась проблема серйозна, ви прямо от в цей момент зараз попали в цей розклад. Зараз подивіться, про що він думає про вас, що ви можете різко обрушити усі відносини з ним, повністю, просто от він би тримався ще за ці відносини, так, а ви, якщо вже вам терпець урветься, то ви просто рушите все і підете своїм шляхом. Але він готовий, дивіться, скільки сил він набрався, подолати ці всі перешкоди, так, і піти далі. Тобто піти з вами далі, насправді те, про що він думає. Це такий фоновий, так, в нього прям. І він зараз приймає рішення, як це зробити. І знову-таки, дивіться, він хотів би з вами по-легкому, він би хотів з вами е, такий м, цей, свято життя, знаєте, така карта, коли хочеться відпочивати, проводити гарний час, забути про все погане, і там, так, це коли закоханість така переростає вже в зустрічі, це коли в нас такі йдуть цікаві вже розвиток подій в парі. Ось про це зараз. Тобто людина переживає, що цього всього не буде, тому що ви можете вирішити цим покінчити, бо була якась ситуація між вами, яка вам, ну, вас так зачепила, м'яко кажучи. І скажу так ще, що тут карта каже, може про трієчку, може тут нам, нам такий бути намьок, не пам'ятаю українською. От, що натяк, так, угу. Про мене не досконала українська, бо все життя я розмовляла не нею, ну нічого. От, всі ми вчимося. І ось такий натяк на те, що все ж таки є е, третя особа, чи була між вами, і подивіться, про що він зараз думає. По-перше, що він вас заставив дуже страждати, переживати, дуже прям тут такий, е, знаєте, коли ви просто могли закритися і піти у себе, а дуже багато очей тут, подивіться, що люди могли вас осуждати, чи там за спиною казати про ваші якісь, е, про вашу цю ситуацію, ті, хто знає, так, якщо хтось там знає, там друзі, родичі, тому подібне. І він в такому ж стані, насправді, ця карта касається вас двох, що теж розуміє, що і ваші рани є, вам наніс він біль, і він теж страждає на рахунок цього. Так, випали дві карти, хотіла помішати, подивитись, що він там буде далі робити. Випадають, коли карти, теж їх зчитую, бо практика каже про те, що коли вони випадають, навіть якщо їх покласти в колоду, помішаєш, вони знов випадають. Це не просто так, це так енергія працює. От, тому скажу зразу, по цій карті він готовий дійсно вам щось дати. Подивіться, людина тримає тут все на своїй ладоні. Така так, долоня тримає і дім, і жінку, і якийсь достаток, і там ще щось. Тобто він прям готовий це все вам преподнести, дати. Але для когось тут, якщо у вас були чи є діти, точніше були чи є, ну, якщо у вас є діти, так, то він ще заради дітей готовий е, зберегти стосунки. Якщо нема дітей, то він хотів би дітей, може натякати на дітей, чи може вважати, що якщо ви завагітнієте, так, від нього, то е, це буде дуже великий поштовх для того, щоб ви все ж таки, ваше серце до нього повернулося і ви захотіли з ним знов бути. Але якщо взагалі читати цю карту, то можна так сказати, якщо це не про вагітність, бо це спільний розклад, дівчат, не забуваємо. От, то це про те, що він готовий, так, пентаклі, щось вам дати, але в такому, ще він буде прощупувати почву, в такому маленькому, маленькими шажками, знаєте, якісь квіточки подарувати, там ще щось подарувати, якісь такі незначні подаруночки, може вам, якісь смс-очки, щось там подзвонити, десь зустріти, якісь такі дії, які не будуть такими якимись глобальними, що він прийшов і сказав, все, виходь за мене там, чи все, давай, я куплю квартиру, будемо разом жити, чи там приїжджай до мене. Ні, він буде прощупувати потрошечки, він готовий вам преподнести все, але буде почву потрошки йти, так, по маленькими шажками. Що ще? Давайте подивимось цікавого. Так, ну емоцій вир насправді у нього до вас, все про нього. Скажу так, ви в ньому запалюєте його серденько, так, дуже хочеться йому прям граєте на струнах його душі, можна так сказати. Але що тут важливого, емоції тут більш позитивні, ви викликаєте в ньому, незважаючи на його переживання, незважаючи на ваше минуле, емоції в нього такі. Якщо, дивіться, у вас це нові відносини, ви розумієте, що у вас не було перед цим ніяких страждань, скоріш за все, Тут людина просто готова вам щось преподнести, але із того, що ви один одного ще не знаєте, він переживає, що ви можете відвернутися в будь-який момент, і переживає, що, не переживає, точніше, а буде потрошечки теж прощупувати почву, як до вас підійти, з якого боку, потрошки-потрошки, розширюючи свій емоційний стан. Подивіться, він буде своїми діями, прям отак от в нього будуть ці метелики в животі рости, рости, і прям, от, знаєте, такі почуття будуть вони вириватись назовні. Добре, давайте тоді подивимось, а, перспектива яка. Так, знову вилітають карти, що там в мене сьогодні щось такий розклад. Ну, добре. Він сам вийшов, король жезлів, дієвий такий, а, завжди енергійна людина, розуміє, що робить, як робить, де робить. Е, є такий, знаєте, запал, сексуальний такий чоловік, в нього така прям ем, чоловіча енергія такого лева, знаєте. От, дійсно, ем, якщо щось каже, то робить, він дійсно знає хист в цьому. Добре, давайте подивимось перспективу тоді і будемо трошечки закінчувати. Дівчат, не роблю великі розклади, тому що це спільні розклади, розумієте? І е, в мене великі розклади вже індивідуальні, там до сорока хвилин ми дивимось. От, а якщо там, ну, хочете два-три питання, це теж швидко можна подивитися. Це там мінімальна ціна на чашку кави. От, так що давайте ще подивимось вашу перспективу з ним. Дивимось на півроку, плюс-мінус, так? Так, ну, зараз ви відвернуті один від одного, але дивіться, тут в цьому випадку, тут він вам готовий протягнути парасольку, а ви ще думати будете, так, що ще може бути необдуманих дій багато, необдуманих, а, можете якось ще скандалити і трошечки впадати в жертву. Тобто, поки можуть зависнути ваші відносини на такому стані незрозумілому, чи є вони, чи нема, що очікувати незрозуміло, так? Подивимося, що вам робити, давайте тоді вам пораду. Так, що нам карти кажуть? Насправді, дуже важко вам так перестроїтись, але зернятко вже посіяно і вже щось було все ж таки у вас з цією людиною, тому що тут таке прям дерево вже виросло. Ви можете зібрати плоди, якщо переживете ось ці всі рани свої, залікуєте, так, зможете все ж таки е, пробачити людину, якщо у вас були якісь такі глобальні проблеми, якщо ви зрозумієте, що дійсно хочете бути з ним і бачите від нього дії, ми по діях, так, чоловіка визначаємо, не по словах, тому що балакати можна про все, що завгодно. От, і Дійсно, ви можете по цим картам спокійно зібрати плоди і бути дуже задоволеною. Ви пара один до одному, тому що, дивіться, тут королева жезлів, а там у нас був король, де він там затисався. Король жезлів. Карти такі специфічні, тут здається, що тут жінка, але насправді неважливо, ми не дивимось, тут ми дивимось на значення карт самих. От, ви насправді є парою один до одного, ви дуже підходите енергетично один до одного. Королева і король жезлів випадають. Тобто вам тут залишилось зрозуміти, чи потрібні вам ці відносини, тому що ви зараз можете страждати дійсно і бути відвернутим від, не, від нього, але е, якір вже висить, тобто так, ви вже хотіли би там з ним якось заякоритися, от, і е, може і діточок нарожати, і може і жінку його стати, і бачили перспективу, але була ситуація якась, яка змусила вас відсторонитися. Ну, все, знаєте, кажіть собі завжди, що все йде вам для блага, для вашого блага. Люба ситуація, навіть сама якась катастрофічна, з цього ви можете взяти любий такий опит добрий і піти далі. Все, мої любі, я буду закінчувати. Давайте потім ще подивимось якісь цікаві теми. Пишіть мені, якщо хочете, буду дивитись ваші теми з задоволенням. От, щоб було і мені цікаво, і вам корисно це дивитися. І цікаво також, так? От, все, до зустрічі тоді на моєму каналі.